Вітаю, слава Україні! На огляді от такий гігант, можна сказати, дуже великий ніж від TwoSun. Модель називається чотириста тридцять чотири. У них номерні без, без імен в основному, тому такий. Так, рукоять заявлено джі десять червоного кольору. Фактура незрозуміла, можливо джі десять, можливо щось інше або якісь інші волокна йдуть, бо сильно мілкі. Це я не зрозумів, але будемо рахувати, що це джі десять. Червоного кольору, от таке фрезерування по центру. Паз широкий, то на третину воно поділено. Два виступає, один всередині. Так, бекспейсер. А, всередині ще у нас титанові плашки. Це джі десять плюс титан. Бекспейсер теж титановий, бонка для темляка. Отвір за рахунок цього достатньо великий зроблений. Ну, не за рахунок цього, взагалі зробили. І устроїли кріплення для кліпси прямо в бекспейсері. За рахунок цього, як бачите, воно закріплено так і можна переставляти на протилежну сторону. Тобто і для лівшей. Ну, ідентичні, однакові сторони з двох сторін. Середня жорсткость, навіть чуть більше середньої. Клин строго по центру, в осьовому керамічні підшипники. Відкриття тільки за оці шпиньки круглі великі. Відкриття ідеальне, закриття під своєю вагою свободно. Плавно відкрити можна, але тут детент такий хороший. Краще навіть відкривати зі щелчком. Так, liner lock, лайнер титановий з сухарем. Заходить практично повністю, але за рахунок товщини леза там ще запасу десь майже дві треті. І все одно ще трохи титан ще й облегшений, як бачите, вифрезерено на якийсь міліметр, але все-таки вага ножа сто дев'яносто два грама. Баланс. Баланс, до речі, як бачите, строго на підпальцевий. В хваті, ну, зручний, але запаса тут, я не знаю, у мене рука велика, але тут можна для громадної руки. Тут є в нас насічки. Попередня модель подібна не була. Не було насічок, тут уже зручніше. Чойла немає, але тут є невеличка плоскость, за яку можна триматись для тонких робіт. Хоча тонкі роботи для такого леза, не впевнений, що вони тут потрібні. Любий хват достатній, такий цікавий. Так, на лезі у нас сталь D два, One Design, Design, Stonewash покриття, такий тактично кінжалоїдно, так я б сказав, даже переробка під штик-ніж, ну, E D C-шна така. Можна і так сказати. Дол з обох боків достатньо глибокий і довгий. Ну і все. Де-то на чуть більше половини спуски для, до Р К, а тут фальш-лезо трохи менше половини. Ну, такий приличний. Так, по обуху у нас достатньо толстий. Тут у основи п'ять міліметрів, зведення в районі нуль сорок п'ять нуль п'ять. Толщина рукояти дев'ятнадцять і чотири десятих міліметра. Так, покажу сразу габарити. Загальна довжина двісті сорок сім. Сейчас покажу. Да, двісті сорок сім міліметрів. Майже двадцять п'ять сантиметрів. Довжина леза тут громадна сто тринадцять міліметрів до рукояті. Якщо брати до шпенька, теж більше ста міліметрів, сто три міліметри. Якщо брати Р К, ну, вже все переміряємо, сто міліметрів, сто — сто один міліметр. Отакий цікавий ножичок. Його попередником був триста дев'яносто четверта модель. Покажу для порівняння. Вони практично ідентичні. Даже, почекайте, я спочатку покажу рукояті. Рукояті повністю однакові. Так. Там, якщо є різниця, то не більше, ніж один міліметр. Практично однакові, тільки леза різні. А тут навіть дизайн плашок повністю ідентичний, як бачите. Просто тут йшов бекспейсер з бонкою для темляка і все. Тут вони додали кріпеж для кліпси. І тут не було кліпси, тут у нас вже є. Трішки зручніше, ніж носити. Що тут ще різниця яка? А, ну, покриття, естественно, G десять. Тут три D і вафлі зроблено, вифрезеровано, тут по плоскості. Не знаю, яке краще, і те, і те по-своєму цікаво. Леза різні. Попередні моделі Choil тут немає. Спуски та тут попередні моделі вище, дол тонше, але лезо, підождіть, як показати, лезо чуть-чуть ширше, ну, на парочку міліметрів.
О, так краще видно, то я щось з протилежної сторони. Ну, неважно, неважливо. В цьому попередньому ширше, тут чуть вужче. А, Р К. Р К. Ріжучі кромки. Ось дивіться, бачите? Тут я сумістив, а тут ні. Получається десь на сантиметр, якщо не більше, у цього Р К в цій моделі довше. Ну, за рахунок цього цей виходить більш ріжучий, більш зручніший для різа. Хоча не знаю. Кому як. Випускається і та, і друга модель. Кожному своє, кому що подобається. І той, і той ніж хороший, рекомендую і той, і той.